Коли стороння людина озвучує свою думку відносно вас, вашої зовнішності, вашої сім'ї, вашого фінансового становища, все що завгодно про те, що ви не питали. Ви маєте розуміти головне. В цей момент людина озвучує те, що бентежить її саму. Вона розказує в цей момент про себе. Наприклад, ви собі знаходитесь десь у приятному місці, п'єте каву з подружкою, і вона раптом каже: а ти не боїшся, що тобі чоловік зраджує? А чого я маю боятися? Це ти боїшся? Це ти свої страхи розказуєш мені. А ти не думаєш, що твоя дитина відстає у розвитку? Ні, я так не думаю. Може, ти про своїх дітей так думаєш? Може, це твоя проблема? Може, це твої страхи, через яких ти не можеш наважитися на дітей, на сім'ю. Розумієте? Кожного разу, коли людина виражає свою думку або задає питання з турботою, ніби з турботою, щоб розказати вам, як у вас все погано. Насправді людина в цей момент транслює свої власні страхи. Тому дуже спокійно відноситесь до того, коли людина намагається влізти у ваше життя і щось вам порадити, виразити свою думку, про яку, звичайно, ніхто не питав. З непрошеною порадою лізуть люди, до яких ніхто не прислухається, яких ніхто не помічає і у яких в житті досить багато невирішених питань. Тому фільтруйте все це, не приймайте близько до серця, йдіть своїм шляхом, прислухайтеся до того, що вам подобається, і живіть так, як ви це відчуваєте. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, і ще обов'язково побачимось.